Так, привіт, народ. Ну що, вирішив, коротше, експеримент провести. Причепив дискову. Значить, спочатку думали якогось стовба кинути, а потім воно. Потім, коротше, подумали з батьком та й взяли ось в мішок, насипали піску повний, десь кілограм тут 70, мабуть, 80. Ну, такий догружатель у нас. І, коротше, приїхав, пам'ятаєте відео, де я знімав, як стерню після пшениці задискував після дощику. І ось, дивіться, посходила вся падалиця. Зілля і бур'янів я тут нічого не бачу такого. Ну, падалиці трошки є. Ну, без цього ніяк. Так, ну і що, дивіться, ось отут. В принципі, ще сіяти заранее на зиму. Чи тільки ось майже кінець серпня, а починають сіяти десь з 10 вересня. Ну, ще 2 тижні десь треба ждати. Коротше, думаю. Ну, в общем, я зараз попробую його пройтись по другому сліду, як воно буде. Але напишіть свої думки, коли його краще зараз задискувати чи перед посівом. А чи, можливо, краще навіть і переорати. Ну, зараз попробуємо, як воно вийде. Ну, поїхали, коротше. Так, народ, ну що, дивіться все, що як виходить. Значить, вирішив я все-таки його задіскую. А там вже перед тим, як будемо сіяти, Побачимо. Можливо, тоді переоремо. Якщо ще раз оце падалиця ця посходить, я не хочу неї залишати, тому що вона може дуже, дуже велика вирости, і я потім її не зможу нічого зробити. Тому, коротше, я прийняв рішення, що треба все-таки його ще раз дискануть. Та мене це по часу недовго займе. А я думаю, результат буде нормальний. Так, можна яблучко зірвати, з'їсти, дивіться, які на городі ростуть. Якась дичка. Їсти можна, головне, що не кислі. Поїхали.
Так, друзі, ну що, дивіться, що у нас вийшло, коротше. В принципі, я задоволений результатом. Ось дивіться, на яку глибину дискова лізе. Результат бомба. Оце поле я поки чіпати не буду, хай стоїть. Бо там стерні багато і соломи, то я думаю, скоріш за все, що я його переорю. Але це вже буде пізніше, вже ближче до того, як будемо сіяти. А це, коротше, хай так стоїть. Побачимо, що з цього експерименту вийде. Ну, а кому сподобалось відео, то, звісно, ставте лайки, коментуйте обов'язково. І всім дякую за перегляд. Всім пока.